Бибі-бон! Ведмедик хмарка! Це ти! Мій браслет! Я свій загубила. Можливо, він на хмарці. Ніколи не дожене. Не знаю. А, Уся втіха для старших. Ні-ні. Та-да! Ми теж вміємо їздити. О, класна ідея. Пограємося. Вперед. До гри. Шукаємо радість у житті. стрибай. злітай, І у що ти захочеш грай? Hey, they my Ще подрімаю. Ти ж пропустиш, що? Ось! Ого! Що я пропустив. Зірку впала. Я доїду першим. Гарно-рожева! Ой, -ки бобо, ми тобі поможемо. Обережно полікуємо. Ми не хотіли лякати тебе, хотіли помогти, Тамувати бі. Стівене жадко дай свою лапку. Ні, спасибі, страшно мені. Ойки, бобо, ми тобі поможем і будеш як новенький. Ойки, добре! вилікуйте Бобо Молодець, Ти витримав! Боліло зовсім трошки! Це правда! Так краще! О! Га Зірка, що впала вже з... 普通 Це мій браслет, <рик> це тобі, бо ти сміливий, і милий, і пухнастий, і наш улюблений. <рик>